Близько опівдня представники різних політичних партій та безпартійні сумчани зібралися під стінами обласної прокуратури. Один із учасників пікету говорить, прийшов вимагати, щоб наглядове відомство відправило на лаву підсудних колишнього керівника Сумщини.
Ми прийшли для того, щоб Чмир сидів в тюрмі. От, ми хочемо, щоб був справедливий суд над ним, щоб прокуратура займалась справами, котрі заведені на нього.
Пана Олега обурює те, що екс-очільник регіону нині бере участь у виборах.
Ще, з- як можна з ними ще порозмовляти? Революція гідності була? І за кого вона пере- і за кого вона виникла? І ці люди йдуть ще до влади. Що з ними ще, з- як можна з ними ще порозмовляти?
У прокуратурі цього дня на той самий час призначили прес-конференцію. Без учасників пікету її не починали. Коли почали, розповіли про стан розслідування кількох кримінальних справ.
У К Б відходить.
Зокрема, щодо розтрати бюджетних грошей при будівництві гуртожитку футбольного центру «Барса» та котельні Охтирської центральної районної лікарні, щодо привласнення бюджетних коштів при будівництві Сумського психоневрологічного диспансеру.
Ми вам це доповідаємо для того, щоб ви... У нас працює в прокуратурі Сумської області четверо слідчі, у нас кримінальних проваджень, які на чотирнадцять слідчих, два слідчих
У всіх них Юрій Чмир проходить як свідок.
надають невірні домашні адреси, да, за якими вони не перебувають.
Надаються невірні домашні адреси, це це по-перше. Повістки, повістки вручати нікому, вони не з'являються за викликами ні за телефонними викликами, ні за викликами через їхніх захисників, які допущені до участі в кримінальному провадженні. Тобто йде активна протидія розслідуванню даного кримінального провадження.
Ну, справа в тому, що Юрій Павлович Чмир не ховається, він не ховається.
Ні, є ще таке поняття, як
Він ходить, виступає, агітує, він займається своєю чорною справою.
Ні, будь ласка.
Ми вас почули, і я вас запевняю, що це буде зроблено ближчим часом. Але ж нам саме тому ми вас зібрали, тому що е, деякі починають використовувати наші, нашу роботу, яка в нас іде планово, як політичний інструментарій.
Нагадаємо, восьмого жовтня Юрія Чмиря викликали до прокуратури. За інформацією наглядового відомства, його опитували як свідка.
Я мала на увазі.
Екс-керівник Сумщини фігурує у чотирьох кримінальних провадженнях. Нині колишній керманич регіону балотується до обласної ради за списками партії «Відродження». Йде першим номером. Юлія Дунаєвська, Наталка Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.